Всім привіт! Вирішив записати невеличке відео перед початком першого турніру серії Valorant U A Battle. Сподіваюсь, що він класно пройде і всі будуть задоволені, і це буде поштовх до такого класного розвитку змагальної е, сфери кіберспорту в Україні саме по дисципліні Valorant. Е, це відео буде таке інформаційне, лайтове, я буду щось розповідати, е, ділитись думками та давати деякі поради. Перша частина, тут я буду говорити чисто про турнір, про деякі моменти організаційні, пояснювати, відповідати на питання, пояснювати деякі аспекти, щоб вам було простіше, щоб турнір пройшов для вас приємніше, було менше проблем, і також для суддів це було трошки легше. Друга частина цього відео буде, я трошки поділюсь порадами, своїми думками, бо маю багато досвіду е, кіберспортивних івентів, саме як е, учасник. От. Ну, давайте почнемо. Я тут собі деякі моменти виписав, бо їх багато. Перший момент. Е, початок турніру і розуміння платформи. Е, ми використовуємо, ну, ми, адміни у E S F, е, які проводять цей турнір, вони використовують систему Faceit на саме цьому турнірі. Може, у майбутньому вона, вона буде мінятись, але вона далеко не ідеальна, там є свої проблеми, і вона, по суті, використовується як сітка та те, що створює лобі, де команди можуть зробити вето, вибрати мапи, на яких будуть грати. То Faceit використовується тільки, по суті, для цього. Ви заходите, у вас починається матч, і давайте так, дивіться, починається турнір о дванадцятій. Ми бачимо, що немало команд зареєстровано, я цьому дуже радий, і я насправді думав, що буде команд двадцять, вже бачу, що там майже шістдесят, якщо прийде сорок, буде вже супер. Якщо прийде більше, ніж сорок, це буде прям офігенно. І ви маєте зрозуміти, я хочу, щоб ви всі розуміли, і я також, ну я сподіваюся, що так це і буде. Чим більше ми зробимо навколо цього турніру галасу, інтересу, двіжухи, якомога більше людей буде грати, спілкуватись, говорити про цей турнір, робити якийсь контент, тим буде краще. То е, партнери федерації, партнери е, організації е, турнірних будуть бачити, що є люди, яким цікавий Valorant. І означає, що вони будуть допомагати його розвивати, будуть приймати участь у, брати участь у наступних івентах як спонсори, щось робити. То сподіваюся, що все пройде класно, і давайте е, розуміти це разом, що ми маємо давати поштовх створенню цієї сфери.
Е, турнір починається о дванадцятій, але о одинадцятій вже, е, ну, у суботу о одинадцятій вже буде е, створена сітка, і ви будете бачити, з ким хто грає, у кого там, може у когось перший матч він буде автоматом, е, так би мовити, пустишка. Він буде очікувати наступного матчу. У когось перший матч буде одразу. І е, тут переходимо до старту е, матчів. Старт матч починається о дванадцятій. Давайте спробуємо бути пунктуальними, будемо крутезними і респектувати і суддям, і один одному, і цінувати наш спільний час. Давайте перші матчі почнемо рівно о дванадцятій. Для цього нам потрібно зайти і створити вже лобі до цього. Тобто, перше, е, заходите у Faceit, е, у Faceit, там створюється лобі, де ви вибираєте мапу. Як це відбувається? Faceit рандомом в Best of один у перших турах, ну, у перший ігровий день все грається в Best of один. Faceit рандомом вибирає, хто перший робить вето. Той, хто перший робить вето, у нього, ну, у, у команди, це буде команда А. Команда робить один вето, команда Б робить друге вето, потім команда А робить ще одне вето, команда Б робить ще одне вето, і залишається п'ята остання мапа, яку ви граєте. І команда, яка е, робила вето друга, тобто команда Б, вибирає сторону, на як... за яку вона хоче починати матч. Такі правила. Після того, як ви зробили вето, все, Faceit вже використовується. Ви маєте самі створити лобі. Ви самі створюєте лобі. Е, у Discord там багато де є посилання, які мають бути налаштування до серверу лобі. Якщо я не пам'ятаю, там п'ять параметрів. Е, ну, я так навскидку скажу, що ви робите там, ви включаєте on е, другий та третій, всі інші ви вимикаєте. Е, там все досить просто. Питання, ну, заходите у гру і створюєте лобі, інвайтите капітанів, опонентів і створюєте лобі, кастомне лобі гри. Дефолтний сервер Варшава, там має бути кращий пінг для українців, але я дуже вас, вас всіх прошу, і це такий, я хочу, щоб атмосфера цього турніру, такий вайб був, типу, щоб у всіх було розуміння, що це турнір нашого ком'юніті, це турнір для вас і від вас, так би мовити. То відносьтесь з повагою один до одного. Це все, все ж таки змагання для отримання задоволення, по-перше. І е, саме тому вибирайте сервер адекватно. Іноді були такі ситуації, коли у, у одної команди на Варшаві там у всіх п'ятнадцять, двадцять, тридцять пінг, а у іншої команди там шістдесят сімдесят. Класний Франкфурт. Подивіться, де будуть плюс-мінус середні пінги у обох команд, щоб максимально зблизити е, різницю. І вибирайте той сервер, на якому різниця мінімальна. Якщо є якісь питання по матчу, По ходу матчу або щось таке. У Faceit можна відкривати тікет. Наші адміни, судді, вони будуть е- слідкувати за цим, то це перша тема, якщо вам потрібен суддя. Друга тема. У Discord є три voice-канали, у які ви можете заходити. Е- і там, здається, є ліміт е- людей, які можуть зайти одночасно, щоб не було перевантаження. Але заходьте до одного із судей і кажіть, у мене така проблема, такий-то матч, і голосом ви швидесенько будете вирішувати. Наші хлопці будуть допомагати зробити все це якісно. Але перший момент, який має бути от у вас прям як основа, як фундамент розуміння, повага один до одного, до опонентів, то давайте спробуємо знаходити компроміси. Починається гра. Під час гри у кожної з команд, щоб ви знали, є е, по одному тайм-ауту, tactical тайм-ауту під час гри. Ви е, клацаєте Escape, вибираєте е, матч, і там є тайм-аут. Головне, не класніть здатись. <laughs> е, за одну сторону у кожної команди є по одному tactical тайм-ауту. За кожну сторону. У кожної команди. Е, також є тактичні пау... е, технічні паузи. Ви зможете класнути технічну паузу. А вже ж сильно контролювати цей процес ніхто не може. Але ми маємо розуміти, ми живемо в Україні. Зараз там десь тривога, десь якісь проблеми і все таке. Е, перше е, прохання. Не зловживайте цим, не, не зловживайте паузами. Означає, що перед грою сходіть там в туалет, там попийте водички так, щоб до гри всі були готові. І ставити технічні паузи можна тільки, якщо це реально технічна якась хрінь. Це перший момент. Другий момент, якщо хтось ставить технічну паузу, вона ставиться через Escape, у вас буде е, максимально права опція у грі, там, де буде, здається, cheats, щось таке, і там буде опція паузи, on або off. Якщо ви ставите паузу технічну, то обов'язково пишіть у чат tech і, поя- і пояснюйте там, пишіть одна-дві хвилини або щось таке. Ну, бувають різні моменти, там інтернет у когось дропнувся, світло виробило, ну, ми всі розуміємо. І, будь ласка, ну, хай буде красивіше, так, з бекграундом. <laughs> І, будь ласка, відносьтесь з повагою до того, якщо у когось технічна пауза. Не треба писати, давай швидше, там все таке, спамити. Спокійно. Пам'ятайте, ми маємо поважати один одного, ми же не орки. Ми маємо поважати один одного, ми маємо мати терпіння і спокійність, так? І пам'ятати, що ми граємо, по-перше, для фану і змагання. От. А без поваги тут ніяк. Тому не форсіть один одного. Якщо треба поставити технічну паузу, ставте, але також не зловживайте. Бо є технічна, а є тактична. Тактична – це коли у грі вам треба подумати, бляха, як у нас щось не виходить. А технічно ставте тільки, якщо це технічно. Окей, переходимо далі. Що там я собі написав? Так, тайм-аути є, пауза технічна є. Е, коли починається гра, так, от, наприклад, у вас є, ви там зіграли перший матч, починається другий.
Е, і у вас є лобі у Faceit. У вас є десять хвилин для того, щоб е, зробити вето і стартанути custom лобі. Пробуйте, спробуйте не тягнути з цим. Ми будемо, адміни будуть дуже поважно ставитись до ситуацій, але ви також розумієте, що ми маємо не затягувати турнір, бо ми хочемо, щоб все, ну, просто було не дуже довго, але якісно та ефективно. То, будь ласка, коли у вас є Faceit лобі, кличте тімейтів, робіть вето, створюйте кастомку, і у вас є десять хвилин, ну п'ятнадцять максимум, краще десять, на те, щоб почати матч. Якщо хтось тягне, адмін може, е, команда опонент може звернутися до адміну і сказати: от, у мене ми готові, опонент не готовий, вже двадцять хвилин, вся фігня. Тоді адмін може вирішити, може е, якась команда отримує технічну поразку. Або якщо дві команди обидві тягнуть час сильно, обидві можуть отримати технічну поразку. Або може бути ситуація, де адмін зрозуміє, ну тут окей, хай вони зіграють трошки пізніше, може там команди домовились, у когось там якийсь форс-мажор, треба відійти, обидва опоненти сказали, типу, нам окей, почекати десять хвилин, це також норм. Головне пам'ятайте, повага один до одного, і давайте зробимо це якісно. Наступний момент. Так. На Faceit клич адмін я сказав, голосовий чат я сказав, а ну тут наче, наче клас. Е, якщо ви хочете стрімити свою гру, от якщо ви хочете стрімити себе, так, от ви хочете робити контент, стрімити, робіть це. Не забудьте поставити затримку на своєму стрімі. І також у Discord напишіть, там є е, чатик, е, турні, там де турнірний Discord, там є інфо, і там, здається, є е, написано, у який чатик вам треба звернутися. Якщо я не помиляюсь, то це чатик заяви та пропозиції, там пишіть, типу, я хочу стрімити такий-то аккаунт, такий-то Twitch. Ми це додамо. І тоді ви, ви знаєте, що ви спокійно стрімите, всі про це знають, і більше ми будемо постити про вас, бо ми хочемо, щоб більше людей дивились. Я зараз розповім про тему покриття інформаційного та репортажу. Якщо ви хочете застрімити будь-який матч як обсервер, також пишіть заявку. Так? У заяви та пропозиції пишіть: я хочу бути обсервером на такому матчі. От я бачу, буде, буде матч там через один, супер цікавий матч, цікаві команди грають, е, обов'язково пишіть заявку, і тоді суддя і адмі, або, ну, суддя, адмін допоможе вам організуватись у, в лобі. І також командам ви розумієте, що іноді на вашому матчі може бути обсервер. Це означає, що вам треба почекати, створити лобі, запросити обсервера також. Адмін допоможе це скомунікувати, щоб команда А та команда Б і обсервер були разом на лобі. У обсервера обов'язково має бути затримка як мінімум дві хвилини. Ну, якось так, я не пам'ятаю, що, що, щось типу того. Здається, як мінімум так, сто двадцять секунд.
Е, і тоді матч починається, і ваш матч буде каститись, ви можете потім його подивитись, то вам має бути це цікаво. Е, репортаж. Інформаційним партнером цього турніру є один із найголовніших українських сайтів Game Inside ю ей. Це суперкласний сайт. Ну, зараз вже трошки інший час і багато чого змінюється, але я хочу, я тут беру, <laughs> беру на себе таку відповідальність у цьому, е, я хочу повернути той вайб, який колись заряджав і цікавив мене кіберспортом, коли я ще був молодим гравцем, там дві тисячі третій, четвертий, прикиньте, як давно це було. Е, колись починалась така класна двіжуха, атмосфера була кіберспортивна. Коли я просто як людина, як хлопець, який е, хотів грати у ка ес один шість, е, перемагати і, ну, навчатись гри, я бачив репортажі, бачив, що там є люди, коментують, є якісь невеличкі інтерв'юшки, тоді ще не було трансляції, але там були ай пі H L T V, коли можна було заходити і дивитись гру. Я хочу трошки відтворити цей вайб, цей, цю атмосферу, бо ми потім будемо круто її розкручувати, і коли е, дойде час до лан-турнірів, повірте, це буде супер, бо там будуть ті фотографії, і ви будете частиною класного ком'юніті. То я закликаю вас обов'язково заходити, слідкувати за турніром, за репортажем, е, по репортажу на сайті Game Inside ю ей. Е, там є система ком- коментарів, вона там така трошки незвична, але якщо ви зареєструєтесь один раз, е, не треба буде там виходити, заходити, це дуже легко, і там, типу, внутрішня система на сайті вона називається Discuss. Зарягайтесь, тоді ви можете писати, коментувати, що, що завгодно. Але знаєте, там багато олдів, які хейтять все, все, що зв'язано з Valorant, то ви маєте відстоювати наші інтереси. <laughs> Коротше, коментуйте там, що треба, спілкуйтесь. Там же ми будемо додавати стріми тих, хто хоче стрімити, стріми тих, хто хоче стрімити свою гру або, або турнір. Будемо брати там міні-коментарі у учасників турніру по ходу. Я хочу, щоб було місце, де ми можемо дивитись разом, вболівати, дізнаватись, спілкуватись. Також ми там організуємо те, щоб там було кілька предтурнірних інтерв'ю з деякими гравцями деяких команд. То Game Inside ю ей, там буде репортаж, бо це інформаційний партнер турніра. Потім, що я хотів ще сказати. Будь ласка, народ, робіть контентик, робіть кліпи, давайте нафігачимо кліпів, коли у вас є хайлайти, зберігайте їх, потім після турніру ми обов'язково їх позбираємо, зробимо якесь крутезне фраг-муві і, ну, це ж буде класно. Стріміть, робіть контент, записуйте себе, якщо є можливість. Давайте це популяризувати, давайте створювати навколо цього щось, щось круте. Ми, я хочу, щоб, ну, типу, цей турнір, він був таким поштовхом нам всім створити щось таке крутезне, класне, щоб потім е- буде чимось великим, спонсори прийдуть, у нас будуть класні турніри, будуть трансляції, будуть івенти, ви можете знаходити, ви знайдете, може там собі якийсь фан-роботу, хтось там буде щось створювати, якийсь контент, робити якусь, щось робити, активність. Бо я хочу, я вже багато про це казав і буду казати, бо це, я вважаю, така <laughs> моя невеличка місія, створити український крутий Валорант. Також, Twitter. В Twitter ми будемо писати, я хочу, щоб ми взагалі писали всі, все, що пов'язано з українським Валорантом, під хештегом хештег valorant ua. V Valorant велика, U A великими. Так буде красивіше. Для чого? Коли ви щось коментуєте по турніру, пишете, напишіть, типу, о, якийсь класний хайлайт, викладайте. Навіть якщо у вас нуль підписників, або там один, два, три, або п'ять, або п'ятдесят, все одно. Використовуйте цей хештег, використов... викладайте кліпи, я буду їх репостити, там хтось ще буде репостити, ми маємо зробити це. Чому? Тому що якщо ми розкрутимо е- хештег valorant ua, і буде багато, ну там плюс-мінус більше, більше, більше постів, там з першим турніром одна кількість, з другим турніром більше, більше, потім будуть якісь нові івенти. Ми можемо показувати це компанії Riot, типу, дивіться, у нас є двіж, у нас є люди, які цікавляться, які роблять щось, які активні, і вони зрозуміють, бляха, от українці, які класні, давайте ми виділимо якийсь бюджет на створення у них чогось кльового. І це зіграє нам на руку. То valorant ua, хештег використовуємо. В Twitter також підписуйтесь на мене. <laughs> На мене, Ангела та взагалі Twitter – це важлива штука, давайте використовувати її. Ну і переходимо до другої частини. Я думаю, що про організаційні моменти я, напевно, все сказав. Переходжу до другої частини. Це такі мої поради всім, хто буде грати. Перша тема, суперголовна. От ви, ви, може, організувались з кимось команду. Може, ви там соло з таком зібрались в міксі, вас, може, двоє або троє, і вас, до вас когось додадуть. Коротше, ви тепер з плюс-мінус незнайомі людьми, або там з кимось, з ким ви не так давно знайомі, просто катаєте разом. Або ви давно один, один одного знаєте, та це ваш перший турнір. Е, моє е, така настав, настановлення вам на турнір. Отримайте задоволення. Так, я вже так багато кажу, що <laughs> вже засипає мій кемпець. Е, пам'ятайте, що турнір – це має бути змагання і задоволення. І я знаю, що дуже багато є кейсів, е, мікро, моментів, мікрокейсів, коли, ну, ви ж кожен хоче виграти. І під час гри там е, можуть з'являтися якісь мікромоменти, мікро якісь сперечання, там, мікронегативні моменти. Намагайтесь це просто відкидувати, так? І не засуджуйте один одного за, за якісь дії. Е, Бо якщо ви граєте разом в команді, то означає, що ви вибрали один одного, щоб грати разом. Хтось грає краще, хтось грає трошки гірше, це нормально. Не засуджуйте під час гри один одного, не підтримуйте, навпаки. У, у, у навіть сам найкращих гравців є моменти якихось фейлів, провалів. Це нормально. У кожного таке буває. Після цього важливо якраз негативну якусь емоцію, коли там, от бляха, я там міг взяти клатч один в один, а так завтикав, там сів на пукан і погано заспреїв. І я от програв цей раунд і думаю, блін, я свою команду підвів, і у мене трошки негативу є. Тімейти, допоможіть скоріше, типу, та все окей, чувак, все буде норм, підтримайте один одного. Е, також є е, у багатьох людей така погана звичка після того, так, як ви відіграли раунд, там вас вбили, е, або не казати інфу, або бути у тільті, або якось щось сказати, там, якісь негативні такі штуки, типу, та бляха, і, типу, намагайтесь цього робити менше. Це вже така порада, типу, для гравців всіх, прям капітальна. Е, коли вбили вас, то це означає, що раунд не закінчився. Так? Дайте спокійну інфу, мінімум негативних емоцій, типу там та халява, та що за фігня, та, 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 та. Дайте конструктивчик. Хай ваші тімейти виграють. Вірте у перемогу, це важливо. І будьте спокійними. Е, не засуджуйте ще раз один одного, не, не треба казати, от треба було зробити так, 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 а ні, треба було зробити так, так, так. Те, що треба, те все у минулому. Не сперечайтесь по минулому. Фокусуйтеся на майбутнє. Кожен раунд, який може бути програний, він може бути програний, але наступний ви можете виграти або через один. То от така порада всім командам: е, не фокусуйтесь на минулому, фокусуйтесь на теперішньому та майбутньому під час гри. Так. Е, ще не забувайте, так, не забувайте, що, ще раз, компетитив та змагання – це має бути фан. Отримайте, отримайте задоволення, грайте разом, спілкуйтесь у грі, там кажіть, ого, пікнем, ого, там, будьте активними, бо це веселіше. Бо я знаю, що дуже багато, ну я на своєму досвіді знаю дуже багато гравців, дуже багато кейсів, коли починається змагання, люди беруть це, якось сприймають це більш е, серйозно і починають зажиматись трошки, не грати не в свою гру, починають думати, а що мої тімейти подумають, якщо я тут вмру. І тут просто от, ніхто не думає, не засуджуєте інших, і ви відчуваєте себе більш вільним у грі. Повірте, це важливо, і ви е, навіть так, ви не повірите, наскільки цей момент, він навіть на про, на про рівні впливає, коли гравці tier два, навіть tier один іноді виходять на турнір і можуть грати не так, як вони грають зазвичай, не так круто, як вони грають зазвичай, тому що вони трошки переживають, думають, а що якщо, а що буде, якщо я програю? Пофіг. Для гравця треба вибудовувати в собі таку філософію розуміння, що, ну, це вже більше порада для тих, хто хоче стати про.
або чого досягти. Шлях він довгий. Колись будуть перемоги, колись будуть поразки. Головне, щоб ви грали, відчуває. Головне, щоб ви робили те, що ви відчуваєте. Довіряйте своїм відчуттям. Не передумуйте. Якщо ви думаєте, що треба запушити, запуште. Якщо думаєте, що треба зіграти обережно, зіграйте обережно. Коротше, відчу... дайте е- довіри своїм відчуттям під час гри. І ще раз, не критикуйте тіммейтів після невдач, пропонуйте, типу, давай, давай next раз під флешечку тут, давай next раз пікнемо вдвох. Типу, ну нічого страшного, бро, давай, все нормально. Типу, давай next раз зробимо так, так, так. Позитивчик, повага один до одного та впевненість. Ну і наостанок, е- всім, хто буде приймати, брати участь, дуже вам дякую. Е- всім, хто е- буде активно комунікувати, вести, якось е- поширювати це, пам'ятайте, так, це ну, те, вам повага. Е- будьте частиною двіжу цього. Давайте будемо частиною розвитку нашої спільноти. І мати, і триматись на таких розумінні цінностей, поваги, розуміння один одного і спокійності. Згадав, до речі, момент, який нещодавно там були деякі моменти на нашому сервері також, і щодо них я хочу трошки поговорити. Момент, зв'язаний з повагою та розумінням. Актуально в нашому суспільстві мовне питання. Цей сервер, він вже ж для всіх українців. Для україномовних українців, для, я сподіваюся, тимчасово російськомовних українців. До всіх треба ставитися з повагою. Але також це сервер для того, він український сервер. То якщо ви щось пишете в чатик, будь ласка, пишіть українською. Бо у чатик писати не важко українською, навіть якщо ви її не розмовляєте. Я розумію, я сам з Дніпра, я думаю, багато хто знає, все життя розмовляв російською, зараз активно намагаюсь розмовляти українською. І, до речі, вся ця активність, яку я веду щодо Valorant Ukraine, вона також для того, щоб я навчався українською. І щоб я звичав більш, звикав більше до української, до спілкування, до побудови речень і все таке. То використовуйте, от для російськомовних українців, використовуйте цей сервер собі як місце для тренування. Спілкуйтесь, задавайте питання. Я от іноді, так подумати, я вже такий досвідчений, так би мовити, здоровий дядька, так, ну, в порівнянні з, з, з багатьма гравцями та юзерами цього серверу, з молоддю. Та іноді, от коли ми якісь речі робимо разом, я питаюсь, а як сказати правильно, а як тут? Бо це нормально чогось не знати. Це нормально питати якихось моментів. То, будь ласка, друзі мої російськомовні українці на цьому сервері, Е, використовуйте цей майданчик як тренування для себе. Пишіть українською, спілкуйтесь українською. Якщо ви можете спілкуватись там напівукраїнською, напівросійською, також. Просто працюйте над цим. З іншого боку, україномовні українці, на жаль, взагалі, на жаль, у нас такі реалії, що є, ну, не те, що поділ, ми всі українці, так, і ми всі українці, по-перше, тому що нас єднають якісь цінності, нас єднає якась культура, нас єднає повага до важливих речей в нашому житті. І саме це робить нас українцями, так, а не те, на якій мові ми розмовляємо. І треба розуміти, що у нас досить важка історія, наша країна мала дивні періоди, різні періоди, і велика частина країни вона була під культурною окупацією і досі є. То з повагою відносьтесь до всіх. Так? Повага має бути завжди і розуміння. Так? Повага, розуміння – основні цінності нашої спільноти, я взагалі вважаю, що має бути сучасної людини. Е, і наостанок, вже вдруге наостанок, <laughs> тут вже мене трошки понесло в таку в тему соціуму. Е, є така тема, яка от, ну, вона досить активно взагалі була частиною мого інформаційного фону, коли я там зростав і там, коли мені там було двадцять плюс і так далі. Це е, часткове е, толерування ксенофобії до різних речей, до різних людей, до різних національностей, до рас, до релігії, до всього. І це, типу, була частина норми суспільства, у якому я розвивався, я думаю, у якому розвивались там деякі ваші батьки, може ви також. І це та тема, яка прийшла до нас з болот. Це частина хірової культури, яка на нас впливає так чи інакше, десь більше, десь менше. Тому дуже прошу всіх пам'ятати, що повага один до одного. Е- що там ще? <laughs> Повага та розуміння. Ніякої не має бути ксенофобії до інших людей. Коли ви граєте з кимось, ніколи там, навіть якщо погано себе ведуть поляки, там турки, хтось завгодно, ніколи не опускайтесь до уровня Мордора. Добре? Я дуже сподіваюся, що ми будемо вбудувати в собі правильне розуміння, правильні е, такі, будувати е, свою поведінку і своє розуміння світу на правильних цінностях, які ми хочемо, щоб ми ж всі ж хочуть, щоб люди один одного поважали, е, відносились один до одного з розумінням, відносились один до одного, е, коли потрібно, допомагали, єднали, все таке. То давайте бути частиною цього і просувати це через свою поведінку. І на сервері, коли ви катаєте просто з рандомами, коли ви катаєте один з одним, Поважайте один одного, отримайте задоволення від гри. Пам'ятайте, що Valorant – це кайф, кіберспорт competitive – це супер кайф, це супер класно, якщо ми разом граємо, хтось перемагає, е- хтось програє та отримує досвід. Робіть контент, грайте на турнірі, отримайте задоволення. Вже третій раз виключається і виключаюсь я. Дякую за перегляд і бажаю вам е- успіху на турнірі. Як завжди, щось забув сказати, е- тому трошки е- згодом записую. Е- Перший день турніру ми граємо е- до кінця дня, поки не залишиться у турнірі три колективи. Тобто хтось не вийде е- по верхній сітці, не, не дійде до фіналу вінерів і його виграє. І у нижній, у, у нижній сітці е, має залишитись дві команди, тобто фінал лузерів. Коротше, фінал вінерів грається, виграє команда, яка виходить у суперфінал, і фінал е, нижньої сітки грається в наступний день, у другий день, і це вже будуть матчі Best of three, вони будуть коментуватись студією. Е, ну, студію на студії будуть коментувати вже серйозними хлопцями е, з досвідом, і ми всі разом будемо дивитись, вболівати і кайфувати від Валоранту.